Вправа тисяча вісімсот дванадцять. Знайди два числа, сума яких чотири цілих сім десятих, а різниця три цілих одна десята. Ну що ж, подібні задачі ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Оскільки різниця двох чисел у нас дорівнює три цілих одна десята, це означає, що перше число на три цілих одну десяту більше за друге число. В такому випадку нам необхідно позначити друге число через х. Це буде зручніше за все. Записуємо тоді нехай друге число дорівнює х, дорівнює х. Так. Ну і записуємо, що оскільки різниця двох чисел, оскільки різниця двох чисел три цілих одна десята, то перше число дорівнює. Ще раз, різниця означає, що перше число на три цілих одну десяту більше за друге. То ми так і пишемо, дорівнює три цілих одна десята плюс х, чи х плюс три цілих одна десята. Є? Ну що ж, тоді ми можемо скласти рівняння, бо сказано нам в умові, що сума їх чотири цілих сім десятих. Записуємо тоді, що за умовою, за умовою маємо. Ну що ж, що можемо за умовою сказати? Що якщо ми візьмемо перше число, а це х плюс три цілих одна десята, додамо друге число, це х, у нас має вийти чотири цілих сім десятих. Ну що ж, тоді переносимо х, давайте зберемо їх разом, то у нас буде х плюс х і плюс три цілих одна десята, це дорівнює чотири цілих сім десятих. Є? Ну що ж, а зараз х плюс х це буде два х, плюс три цілих одна десята, це дорівнює чотири цілих сім десятих. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок два ікс? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що два ікс тоді дорівнює від суми чотири цілих сім десятих віднімаємо відомий доданок три цілих одна десята. Ну що ж, записуємо, що два ікс тоді дорівнює чотири цілих сім десятих мінус три цілих одна десята, це буде одна ціла шість десятих. Гаразд. Ну а тепер, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток одна ціла шість десятих ділимо на відомий множник на два. Записуємо, що х тоді дорівнює одна ціла шість десятих це шістнадцять десятих, шістнадцять десятих ділимо на два, це буде вісім десятих або нуль цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, тоді кажемо, що у нас дорівнює друге число і перше число. Робимо висновок, пишемо отже. Друге число дорівнює. У нас вийшло нуль цілих вісім десятих замість х пишемо. А перше, перше у нас х плюс три цілих одна десята, то ми пишемо нуль цілих вісім десятих плюс три цілих одна десята. І це дорівнює, переносимо. І це вийде три цілих дев'ять десятих. Пишемо три цілих дев'ять десятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайди два числа. Ми знайшли. Записуємо, що перше число у нас дорівнює три цілих дев'ять десятих, а друге нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, ось така задача з десятковими дробами, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.